Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars. І нам сьогодні е, Supercell подарували ікс два стардропів. Тому я сьогодні хочу піти е, на заробляння оцих штучок, типу, сюди, щоб тоді завтра на, ну, відкрити або післязавтра. Що у нас там по клубу? Так, нічого такого. Ну, у мене аж п'ятнадцять тікетів, так що погнали. Нам треба е, всі їх позабирати. Так, знайшлась у нас гра. З нами Едгар, Джеккі, проти нас Пенні, Клоун і Літучка ота. Не знаю, як її звати. І чомусь я пішов за Кольта. Не знаю чого. Але чомусь пішов за Кольта. Я взагалі не хотів Кольта брати. Так. Я, до речі, вибрав е, не демонів, як завжди, а цих. Е, як їх звати? Коротше, ті, які. А, все, згадав. Я не згадав. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, жмуть мене жмуть. Треба отако. Бем. Все, ми виграли, перемогли. Так. І, ну, я тут да слабачок, правда. <laughs> Ладно, відкриваємо ангельські стардропи. Бем другий, бем третій. Все. Е, у нас чотири тисячі вже. Мені б, я б хочу вже докачати цю Емс, бо мені зовсім трішечки не вистачає. Бо там двісті е, е, очків сили. А очки сили в Battle Pass ще не скоро. Аж на двадцять четвертому рівні. І вже, до речі, скоро Battle Pass закінчиться. Через дев'ятнадцять днів. Це щось погано знати. Так, давайте візьмемо не Розу. Не хочу за Розу. Давайте за Дінича. Давайте. Давайте тільки візьмемо оцей такий старенький скінчик. А, ні, я давно за цього скінчика не грав взагалі. Бо то мій перший скін. Так. Е, погнали. Погнали, погнали, погнали. Так. З нами Бас Вольт. Опа, опа. Проти нас Каркарич. Каркарича вбили. Тут у нас Вольт. Вольта треба чпокнуть. Обов'язково. Бо Вольт такий противненький трішечки. Так, треба йому той гаджет. А чому я такий повільний взагалі такий, я не знаю.
Беремо туди ультушечку. Тут гаджет треба. Так. Треба тако заховатися, знаєте? А воно душа, до речі. Оп, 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 оп. Блін, не там вольт просто дуже потужний, але в мене гіперзаряд є. Якщо що. Тому нам треба це. Бем, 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 бем. На вам. Я всіх розвалив. Все, давай все позабирай. На. Ні, давай. Фух, ми перемогли. Ви бачили, як я розвалив всіх? Бем плюс квас, до речі. Да, тут класна Дінич, але б я зіграв би за цього скіна краще. Так, щось ми в Battle Pass прокачали. А, у нас тут стардропчик. Епічний. Так, і нам дали с- е, пінчик на перла. До речі, в мене є класний скін на перла ось. Е, Як ви могли б пам'ятати, ось він. Класний скінчик. Я минулого разу я придбав. Так, ну погнали ще. Погнали, погнали. Але б хотів би вибити скін на л- якийсь ангельський, типу на Едгара, той повністю білосніжний, дуже гарний. Мені подобається. Так, погнали, з нами Баз знову. Джокер. Так, давайте когось підманимо на гаджет. Наприклад, Нані. Бем-бем. І бем. А тут у нас Джесі. Так, забирай Джесі. Ой, кажу Джесі. Ой-ой, тут Спайкіч. Нормально так стільку розвалює. Бем. Ультой. Хто мене вбив? А, Нані. Ну хорошо, хорошо. Бем. Бем. Пострибунькали. А давайте ще раз. Бем. Бем. Ау, опа. Опа, опа, па. Треба Джесіку вбити. Але тут якась турелька стоїть, непонятно. Треба її чпокнути. Бем. Так, у нас тут Спайкіч. Баз Спайкіча розвалив. Нам треба Джесі. Джесі розвалили. Бем-бем. Забираю, забираю. Хорош, хорош. Так, нам треба закинути туди ультушечку. Так, у нас гіперзаряд уже є. Ой-ой-ой, треба чуть-чуть ним там підзакинути сирочка. Бем, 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 бем. Спайки чпокнули. Бем, і наші перемогли.
Все, погнали ще. Нам треба дуже багато цих штучок. І, до речі, я хочу, щоб оцей щит у мене був. Так, і скільки коштує один такий? шістдесят сім п'ять штучок коштує. Ну, у мене нуль, бо я чуть-чуть під витратив на скінчик на перла. До речі, сьогодні вийде відео по P U B G. Так, я його скачав, там пограв трішки. Тому буду з вами, ну, якщо що, буде можливо ще відео по P U B G. Так, у нас тут Драко. Дракончикс. До речі, тут Драко не дуже і підходить, бо він ближник такий, знаєте. Тому не дуже він тут підходить. Бем-бем. Бем. Треба йому отаку плюшечку дати. Та і все. Все, гром забираємо. Бем. Так, у нас там спакіч. Треба спать. А, я не помітив за свої хп. Ой, капець, ой, капець. Да. Заліз, звісно, я не туди, куди треба. До ворогів. Бем, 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 бем. Тут у нас таки треба оцю штучечку підібрати. А, це не наша. Нам треба оту аж підібрати. Так. У нас, у нас три, а в них один. Ой, кажу один. Два. Так. Ой-ой. А хто? А, це Ларі Лорі, оцей новий скін на нього. Нема. Бем, закидуємо, закидуємо, закидуємо. Закидуємо, треба закидувати. Все, матч over. Все, ми перемогли знову. І зараз будемо відкривати стардропи. Два штучечки. Ну тут, звісно, нічого мені не випаде. Ой-ой-ой, щось легенько, тако прикольно. Так, нам дали спрей. І нова карточка у нас розблокувалася. О, це, до речі, теж прикольно. Це прикольненько, прикольно. Так, у нас одинадцять тікетів уже. А скільки я вже отримаю? А не ясно. Понятно. <laughs> Все, погнали, погнали. Сьогодні дуже-дуже-дуже треба старатися перемагати. Так, з нами. Ой-ой-ой, проти них біб. Ой, я краще промовчу, ви самі побачили.
Бем, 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 бем. Закидуємо. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Бібі застанили. Кенджі. Кенджі. Туторіал. Ту-ту-ту. Бем. Як ультує, да, залетів нормально, да? Як он? Бем. Бем, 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 бем. Бем. Все, розвалюємо, нормально. Але вони нас зажимають, бачите, тут ворон. Треба ворона чпокнуть. А він щось не чпокнувся. От тепер чпокнувся. Так. Ну, тут краще, знаєте що? Бем, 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 бем. Ой, блін, я гіперзаряд юзнув, я не хотів. Все, матч овер, ми перемогли. <laughs> І на мене п'ятсот хп було, я маю. Я, звісно, суп супер цей чувак. Жорсткий. Так, я б Ріко взяв би. До речі, е, один факт про Ріко, що він був підписаний Рікошет. А потім його перемінили на Ріко просто. До речі, я б хотів би оцей скін. <laughs> Мемний. Ладно. Але в мене два гіперзарядних, тому, ну. <laughs> Так, можливо, тут Емз би підійшла. Напишіть в коментарях, хто б е, тут підійшов би, так? Погнали, погнали. Так, запустилась у нас каточка. Так. З нами Бас, проти нас теж, до речі, Дінч і Кольт. Тому, можливо, тут навіть Кольт із гіперзарядом. Такий скінчик модний просто. Так. Так, у нас тут Дінич. До речі, скін на Дінича дуже старий. Це старіший за цей. За всі скіни, типа, на Діничу. Треба йому ульту, але ульту я профукав. До речі, мене оця штука палить, коротше. Яка від мене йде, оці кульки. Типу. Дайнамайк. Ту-ту-ту. Реал. О, магот, яке розвалив. До речі, в нас рахунок ми програємо. чотири три. Вони на, на їхню користь. Так, нам треба отако бабахнуть. А вони перемогли, блін. Бляха. Ну ладно. У мене все одно дуже багато.
Тому мені давайте Мортіса візьмемо, так? Тільки, от- тільки давайте, щоб модними бути, так? Е, візьмемо оцього, да? Чи ні, давайте до- на цього, то, коротше, погнали. І, до речі, напишіть в коментарях, чи е, знімати по стендофу далі, бо, в принципі, я там прикупив скінчиків ще. Не знаю, чи ви бачили. Хто і як бачить, коротше. Так, у нас тут Кольт мене душить. Так. Нема слів просто. <laughs> Нема що казати. <laughs> Дінич, ти мене, якщо чесно, підздубав. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Щось дуже больно накидать. Мені це не, не дуже подобається. Та що ж ви робите? Я б тут Джуджу навіть взяв би, але не хочеться. Ну, Кенджі теж дуже непоганий. У нас один Брок дальній, і він чогось нічого не робить. Ну, просто нічого не робить. Просто не знаю. Так, треба оцю плюшку забрати. Так, і от то кольта зажать. І отхилиться хоч трішечки. Ой-ой, мене зажимають кенти, рятуйте! О! Ой, там нікого вже не порятуєш. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Ой, що тут ворон чворить? Це капець, п'ять п'ять. О, ми виграли сюди! Давайте ворона візьмемо, не знаю. Давайте краще ворона візьмемо. Або Фенга, кенти. Я ж за Фенга давненько то не грав. До речі, треба було тоді скін купити на нього оцей. Так. Погнали, погнали. Це просто імба люта. Мабуть. Проти нас Фенг, до речі, потужніший. От блін. Це капець. У нас тут Діна стільки роздає, звісно. Бам-бам-бам. Так, в мене, якщо що, ще гаджет є. Давайте розкинемо попкорничка, покушайте. А ну на. Не. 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 Иди сюда. Не, не, не. <gasps> Крыса! Все. В коментарі пишіть е, Фенг крыса. <laughs> Сергію, давай, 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 давай. Бем. Треба ульту якось використати з розумом. Отако, типу. А, з розумом. Хе. Нормально. Отдав йому мою плюшику. Все, давай, нам одну, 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 кенти. Одну, однесеньку просто. Ой-ой. А наших хто розвалили всіх, а мене одним залишили? Дивіться на них, ну. Бем-бем-бем-бем. Блін, п'ять п'ять. Треба бігом залітати, кенти, убивайте, давайте, піднімайте. Фух, нарешті. Важкенько, важкенько. Дуже важко. Так, п'ятсот сорок X P дали за якийсь квест. Але фенг тут тільки прокачаного треба брати. У мене до сьомої сили тільки. Давайте візьмемо Леончикса, не знаю. Так, скільки я вже отримаю? А я ніскільки не отримаю. А чому? Алло? Я п'ятнадцять штук отримаю! Ой, кенти! Погнали, погнали! Нам треба заробляти ці штуки, ти що? Це халява. Погнали, погнали. З нами Діноч, дуже гарний скін, я б теж такий купив би. Давайте ілюзії кинем. Хай, типу, подумає, да? До речі, скін на Карла дуже старий, це взагалі там імба воно, цей скін. Це, мабуть, якийсь з дві тисячі якогось там, коли Brawl Stars тільки вийшов, мабуть. Там чувак грає з тих пір. До речі, тут Пайпер дуже нормально так навалює, я б не зрозумів би, щоб її взяти, правда. Так, треба ультою отак. Е! Я не поняв, я навіть так за Емс не валю. А що вона робить? Мене взагалі буває гаджет не нажимається, а ви що чворите? Алло. Ну все, ми програли. Ну це капець. Тут, ну, Пайпер нормально навалювала, і Емс нормально. Ну давайте Емс тоді візьмемо, не знаю. У мене такий гарненький скінчик на неї є, до речі. Вибив.
І, до речі, напишіть, чи знімати відео по Roblox. І взагалі що цікаво, ну, що я з того, що я знімаю, так ви напишіть. І, до речі, я з'явився в Тіктоці, тому, ну, тоді створюю аккаунт зараз, тому е, скоро і там будуть відосики. Так. Так, а поки що не про це, нам треба якось відхилитись, правда. Опа, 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 опа. Бем. Треба відхилитись і ульту якось не треба її використовувати. А може і тако треба. А мене задушили. А мене задушили два-два. Нормально. Короче, граю за сторону е, янголів, короче, а скін за демонів. <laughs> Нормально. Давайте один хорош сюди! І зараз стар, стардропчики будемо відкривати два штучки. Погнали їх відкри... відчиняти. Бем, перший. О, до речі. М, Пінчик новий, це дуже файно, файно. Давай. Чого ті тільки коїни падають, алло. Верніть звичайні стардропи. <laughs> З ними було, якщо чесно, краще. <laughs> Так, а ну давай. Назад міняйся. О, плюс двадцять, плюс двадцять, хорош. Ну, все, мабуть, в принципі, не будемо далі. Ну що ж, друзі, всім до нових зустрічей, всім гарного настрою. Вау!